Всім привіт! Це маленьке відео буде про зв'язок нашої, наших цінностей, потреб і напряму буде вести до нашої самооцінки і самоцінності. От, я вирішила записати це відео як малесеньку таку чи шпаргалочку, чи маленький делікатес до свого тренінгу про самооцінку, який відбудеться. От, і, мабуть, ті кейси, які ми будемо розглядати практичні, вони вам, це відео буде допоміжне до цих кейсів. От, власне, ще я хочу розказати свою власну думку, наприклад, про піраміду Маслоу, тому що це найпопулярніша, напевно, найпопулярніший інструмент, найпопулярніша теорія. От, але я вважаю, що вона не працює, вона тільки пояснює, тому що, направду, було б дуже просто тоді нам рухатись, наприклад, від нижніх напрямків до верхніх. Ну, якщо ви знаєте, що таке піраміда Маслоу, це пояснення, що людині спочатку потрібні харчі, фізична безпека і так далі. І далі вона вже рухається вверх, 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 аж до самореалізації. Направду, так не є, тому що багато є людей, які, наприклад, той самий Віктор Франкл, які, і люди, багато людей, які, незважаючи на якісь фізичні свої потерпання, робили дуже хороші речі для людства. І тому піраміда Маслоу, вона точно пояснює наші потреби, структуризує, але не є таким, ну, якби, інструментом для того, щоб ми могли його використати в житті. От. А хорошим корисним інструментом, практичним, я вважаю дослідження Стівена Райза. От Стівен Райс робив такі гарні класичні анкетування і пояснив, і вибрав найосновніші наші цінності і пов'язав їх до потреб. От, і це, скоріше всього, от якраз буде вам хорошим таким практичним інструментом для вивчення себе і інших людей. От, я зараз швиденько їх перелічу. Тобто, авторитет, влада, пов'язана з потребою нашої впливати на інших людей. Незалежність – це потреба покладатися на себе, на свої бажання. Цікавість – це потреба отримувати нові знання. Схвалення від оточуючих – це потреба бути прийнятими іншими людьми. Порядок – це потреба організовувати простір навколо себе. Створення певних запасів – це потреба робити накопичення. Честь – це потреба бути вірним своїй сім'ї, своїм предкам. Ідеалізм – потреба в соціальній справедливості. Соціальний контакт – потреба в компанії. Сім'я – потреба ростити власних дітей. Статус – потреба мати високе суспільне становище. Зведення рахунків – це За тим стоїть потреба бути переможцем, мстити за образи. Любов – потреба бути красивим і займатися сексом. Їжа – це, ну, пряма потреба в їжі, і фізична активність – це потреба в фізичних навантаженнях, і спокій – це потреба в емоційному спокої нашому. От це хороша така річ, яка би допомогла вам в кейсах, наприклад, тій самій вправі, яку ми будемо робити про елітний клуб. От, ну, зрозумієте потім. Все, до зустрічі.